Сохла кобила, сохла, пішла під міст і здохла, а парубки залітали, по касочку витягали. Той за гріх, той за хвіст, той за гриву, витягнули всю кобилу. Чому хлопці помарніли, бо ячмінну кашу їли, а гречену не зварену, з'їли свиню не смалену. Ото хлопці, ото драби, з'їли кота та й ще лаби. Повісили на бантини, то на літо, то на тин. Повісили за три ніжки, то на літо до лемішки. Що панінки робили, від бабні хусти шили, глеї всі поламали, шпильками дошивали. Що парубки робили, здохлі коні лупили, ножі їм всі поламали, зубами натягали. На ставищу жовта глина, за що ти ми мати била, за то там тя доню била, що без хлопця не любила. Як же хлопця не любити, коли з хлопцем добре жити? Добре жити, добре бути, всі ви хлопці баламути. Баламути свою душу, через тебе вмерти мушу.